Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, я чаще всього намагаюся знімати маленькі відео, бо бачу, що їх більше дивиться людей і дехто залишає ком- коментарі. Я за них дуже вдячний. Бо я ще раз і ще раз впевнений, що більшість українців просто не розуміє, в чому проблема, і саме головне, сама небезпека і сама проблема у тому, що нерозуміння цього, що основна проблема нашої навіть війни, оцієї загибелі людей, це наша державна система. І поки вона не буде змінена, весь цей кошмар для нас ніколи не закінчиться. Тобто навіть якщо буде якесь перемир'я, ще щось, все рівно цей кошмар рано чи пізно буде з'являтися. Ви вже самі бачите, що вже десять років продовжується цей кошмар і нічого фактично не змінюється. Все стає все гірше і гірше. Я вже в попередньому відео записав, що ми, як кажуть, наша держава не змогла вирішити проблему в Криму, получи-, отримали Донбас. Не змогли вирішити, поправити все, коли був Донбас. З'явилося лютий двадцять третього року. А попередньо ми ще пам'ятаємо, що був Майдан двадцять дві тисячі четвертого року, був Майдан тринадцятого року, і результат той самий. Ми залишаємося на тому самому місці, і все стає все гірше і гірше. Бо основна проблема, яка існує в нашій державі, просто не змінюється. А проблема заключається в самій державній системі. Коли просто кажеш, українська держава, це, можна сказати, сукупність державної системи, чиновники. Тобто система, яка створена не для захисту громадян України і країни під назвою Україна, а для вирішення якихось зовсім інших проблем. І поки ця система не буде змінена, наші проблеми ніколи не закінчаться. Які проблеми? Не будемо так, я кажу, що у нас в державі, то, що я називаю соціалізм, фактично соціалістичний строй, і сама система не здатна вирішувати будь-які проблеми, бо вона на це не заточена. Там монополія, плюс державна система була устроєна так, що будь-які чиновники, люди, які то приходять, чиновники, навіть якщо вони були б ангелами, вони все рівно нічого не здатні і корисного зробити. Бо там кругова порука, бо там Говориться, або ти служиш самої системі, або тебе викидують. А задача самої системи не захист країни і громадян України, а фактично обдирання українців, обдирання бізнесу і збагачення самих чиновників. Як вирішити цю проблему? Ну, припустимо, банальне рішення. Просто перейняти той досвід, що був у Соединених Штатах. Як дехто кажуть, можливо, вже чули, що Швейцарія перейняла цю систему, яка була у Соединених Штатах, викинула щось зайве, і Швейцарія зараз одна із самих потужних і благополучних країн Європи. І ми теж можемо таке зробити. В чому заключається та система? Ну, по-перше, держава, то, що ми називаємо державні чиновники, вони мають займатися лише тим, чим, що не можуть робити люди і громади. А це іменно і є те, що нам більше всього зараз необхідно. Це армія і спецслужби. Тобто держава і державні чиновники мають займатися лише виключно армією і спецслужбами. Всі інші задачі, які б вони там не були, видумки, навіть соціалістичні якісь ідеї, допомога людям там і все інше, має бути передана громадам. Тобто громади мають самі всім цим займатися і самі вирішувати всі ці проблеми. І вони дуже добре з цим справляться. Чому вони з цим справляться? Тому що давайте представимо собі, що, що от завтра виходить президент, приймає нову конституцію за допомогою Верховної Ради. І в цій конституції прописано, що держава займається лише армією і спецслужбами, а всі інші задачі, всі інші керівники, все інше повністю передається громадам. Тобто кожна громада повністю стає самодостатньою, повністю сама збирає свої податки, обирає на вільних виборах все своє керівництво, не лише мерів, але і суддів, прокурорів, начальників поліції і будь-кого, кого воно захоче ще обирати на своїх виборах. Сама збирає податки і сама вирішує всі свої проблеми. І з'являється конкуренція між громадами. Тобто, які би вони там рішення не прийняли, навіть якщо вони залишать в себе в своїй громаді в ту систему, яка існує зі всіми безкоштовними і там подачками, і всім іншим, і великими податками, і навіть з пенсійною системою, яка є, яка є пірамідою, це будуть особисто проблеми тої громади, бо інша громада вибере інше рішення, дасть свободу бізнесу, змінить цю систему, зробить свою систему більш економічно ефективною, і бізнес просто банально переїде в ту громаду, яка буде працювати Більш ефективно. І це буде рішення, і головне, що це дуже легко зробити. А ще, само собою розуміється, що буде надано вільне володіння зброї, тобто буде надана можливість людям, людям за допомогою зброї себе захищати. Бо хтось каже, у нас вже є право на покупку зброї. Можливо, воно є, але в ньому нема права на навіть збройний самозахист. Тобто ви можете купити зброю, але та зброя має у вас лежати вдома, максимум ви можете виїхати на, на полювання чи на якесь стрільбище з цією зброєю. Ви не маєте в ньому права цією зброєю, зброєю саме себе захищати. Ну хіба що, якщо ви знаходитесь в своєму будинку. Тобто, якщо на вас нападають на вулиці хтось, то ви не маєте права цією зброєю ходити по вулиці. Тобто це все профанація, це, це просто вигляд, просто не могли повністю, як кажуть, забрати право на, на покупку зброї, тому вони зробили його так, що ви просто можете купити зброю, любуватися її у себе вдома сидячи. Тобто, якщо ми змінимо цю систему, яка фактично замість того, щоб нас захищати, робить все можливе і неможливе для нашого пограбування, і саме головне, що у нас зараз війна, і ця система й досі залишається. Тобто зараз під час війни ця система робить все можливе і неможливе, щоб не дозволити нашому бізнесу створювати зброю для нашої армії, щоб унеможливити займатися бізнесом, щоб у людей з'являвся бізнес, тобто гроші, і вони могли, як говориться, навіть обходячи державу, закуповувати все необхідне для нашої армії. Ви це бачите. Вона тероризує наших громадян. В результаті люди вимушені ховатися. Бізнес не має робочих рук, вони ніхто нічого не може робити. Тобто вся система замість того, щоб, щоб зробити все необхідне для того, щоб у нас було більше бізнесу, більше можливості бізнесу створювати все необхідне нашій армії, вона робить фактично все навпаки. І що саме головне, все це продовжується. І поки це не буде змінено, ніякої перемоги у нас не буде. Тобто все буде становитися все далі гірше і гірше. І вам всім просто треба це зрозуміти. Що можна зробити? Тобто я розумію, що якщо якийсь там чоловік вийде до нас з яким-то плакатом про те, що нам треба, щоб держава займалася лише армією і службами, а все інше має бути передано в громади, що в громадах мають обиратися все керівни-, все керівництво на вільних виборах, а і має бути введено вільне право на зброю, тобто, тобто надано людям збройний самозахист. То таку людину, чоловіка, відразу ж схоплять, дадуть їй повістку і направлять його воювати.
Єдине залишаються жінки. Так, так, ви, жінки, маєте можливість це виправити. Тобто само рішення всієї проблеми – це, пере... це надання громадам всієї влади. Тобто, тобто громади мають отримати справжню самостійність. А держава має займатися лише армією і спецслужбами. Тобто, якщо жінки почнуть про це казати, почнуть, допустимо, навіть з одиночними пікетами виходити, а то і більше, нічого їм не буде. Ніхто не буде їх чіпати, ніхто не буде їх бити, ніхто не буде їх заарештовувати. Тому що якщо це почнеться, то вернуться, як вимушені будуть проснутися чоловіки, які зараз на фронті, і снесуть цю владу. А влада не може сама себе змінити, вона не здатна на це. Тому що у них там кругова порука. Хто би там питається про це казати, його сразу же всі зносять. Або його сама система покарає, бо кожного з них, кожен з них так чи інакше порушував Конституцію, порушував якісь правила, і його можна за це посадити. Тому сама система себе не зможе вилікувати. У нас є єдиний шанс або вибори, або якщо зараз жінки почнуть протестувати і виходити з такими протестами, що ми хочемо, щоб громади, щоб було розділення влади, щоб держава займалася лише армією і спецслужбами, а громади отримали повну владу і можливість обирати все своє керівництво. Не лише мерів, але й поліцію, начальників поліції, суддів, прокурорів. Самі збирали свої податки, самі визначали свої закони, по яким живе їх бізнес. Тобто навіть якщо не буде якогось там повної заборони кошмарення бізнесу, то кожна громада вправі сама вирішувати, як їй кошмарити свій бізнес. Хочуть кошмарити, нехай кошмарять. Але кожна громада сама має вирішувати. Це не має вирішуватися на, як кажеться, київському, на, на уровні Верховної Ради навіть. Закони Верховної Ради про кошмарення бізнесу мають уйти, уйти в прошлое. Бо вони всі створені для монополізації бізнесу де, деякого, для того, щоб чиновники могли, могли кошмарити бізнес. І все це приводить до тої ситуації, що у нас зараз існує. Неможливості практично вже десять років вирішити цю проблему з Росією. Хоча рішення могли бути дуже прості.
Навіть просто на якому-то етапі банальне введення вільного владіння на зброю, надання людям можливості збройного самозахисту, і коли люди би які закупилися зброї, ходили би по вулиці зброї, вже не було б ніякої війни, не було б ніякого Донбаса, не було б ніякого Криму, не було б ніякого двадцять третього лютого. Бо не стала би Росія нападати на країну, де всі люди озброєні. Такі банальні рішення, але вони не можуть це зробити. Вони більше бояться нас, ніж ворога Росії, бо сама система їй, їй все рівно. Головне, щоб вона існувала. Вона бореться за своє існування, вона буде боротися стільки, скільки зможе. Їй все рівно, скільки українців загине, бо вони, як я колись казав про росіян, кожен окремий росіян, росіянин досить непоганий, чемна людина, душевна, тому подобне. Но коли вони збираються в купу, вони представляють собі стадо баранов, в которых якийсь козел починає, который кричить: давайте будемо убивати українців, і вони всі бігуть і радуються, давайте будемо убивати. Вони безвольні. Так і наші чиновники. Так само кожен з них непогана людина, але всі вони безвольні, бо вони, коли попадають в цю систему, ця вся система біжить і робить все можливе, неможливе для нашого знищення. І коли з'являється війна, це знищення припадає, починає реально відбуватися. І ви це бачите. Вам треба зрозуміти, що ми зараз гинемо лише тому, що ця система, яка в нас існує, заточена на наше знищення. Єдиний спосіб її подолати те, що я сказав, розділити і надати людям справжню свободу. А держава має займатися лише армією і спецслужбами. І давайте, хотіте вирішити цю проблему, хотіте, що, бажаєте, щоб ваші діти жили тут нормально, бажаєте, щоб Україна перемогла, то давайте думайте, що ви можете в цьому напрямку зробити. І якщо це вдасться, бо, на жаль, у нас немає виборів, якщо у нас були б, допустим, президентські вибори, то у нас був би шанс, що прийде на президентство якась людина, яка це зробить. І весь цей кошмар закінчиться. Він моментально закінчиться. Вже через рік фактично Росія буде думати йти на переговори, буде сама нас упрашувати, давайте будемо переговори, бо вона буде розуміти, навіть не через рік, вже через три місяці. Бо я, як я казав, якщо приходить президент, нормальний президент, адекватний, який це все хоче зробити, він це може вже зробити за місяць. Вже за місяць буде нова конституція, вже за місяць буде розділення влади, де громади отримують повну свободу, де люди отримують повну свободу, де бізнес отримує повну свободу, де армія і спецслужби отримує окремо забезпечення і стане центром нашої держави, стане основним, бо так і має бути.
Бо чиновники мають служити, вони мають бути муром вокруг країни. А в центрі країни живуть люди, які і громади, які самі вирішують всі свої проблеми. І ні, ні справа, допустим, муру влізати в то, як живуть громади. Мур, держава, держава має захищати, стати колом вокруг громади і, і захищати його. І туди йдуть люди, які хочуть це робити. І це окремо фінансується, і всі гроші витрачаються окремо на, на, на цю ціль, на построєння міцного мура, на забезпечення його всім необхідним озброєнням. А громади живуть самі по собі, вирішують внутрішні проблеми. Якщо вони бачать, що муру не справляються, то вони виділяють окремо свої ресурси для додаткового забезпечення. Самі можуть забезпечити своє П В О, організувати, виділити гроші і створити, припустимо, одна громада, навіть під час війни якась громада буде займатися фіг знає чим, а інша громада забезпечить, як кажуть, виробництво зброї, забезпечить захищені будівлі, які неможливо пробити ракетами і нічим, забезпечить П В О свої міста, і люди будуть там спокійно і щасливо жити. Ізраїль вам приклад. Ізраїль спокійно може жити і нічого страшного не відбувається. У нього постійна війна, регулярна загроза ракетних атак, і вони там якось живуть. І при тому не вбігають з Ізраїля, а навпаки приїжджають, якщо бачать, що треба допомога. Так і ми можемо існувати, якщо ця система буде змінена. А поки що, поки вона існує, ми і далі будемо гинути, і далі буде ситуація погіршуватися і погіршуватися. Вплоть до того, що розбігуться всі українці, тут просто буде, не буде кого захищати, не буде кому захищати. Якщо ви хочете цього дочекатися, то чекайте. Ні, то треба щось робити. На жаль, влада не хоче робити виборів, то ми тоді можемо просто вимагати, щоб влада віддала владу в громади, а займалася лише тим, що нам потрібно, зараз потрібно. Армія і спецслужби. Громади здатні вирішити всі свої проблеми з безплатними чи платними школами, з безплатною чи платною медициною, з пенсійною системою, якщо вона захоче. Вам рішення те, що система пенсійна має змінитися на пенсійні рахунки, і це теж можна зробити. Держава може розпродати все своє майно і заповнити ці пенсійні рахунки, і люди отримують прямо зараз можливість користуватися своїми грошами, які в них мають бути на пенсійному рахунку, на пенсійних рахунках.
А далі вже кожен сам собі вирішує, як йому жити. Сам збирає гроші на свою пенсію. І якщо якісь громади захочуть вести, і їхні мешканці погодяться з тим, що вони готові віддавати громаді гроші, щоб вона там їм потім платила якусь пенсію, це їх, особисто їх проблема. Якась громада зробить так, якась це, це не зробить. А потім подивимося, якою, якою жити краще. Це буде конкуренція. А конкуренція – це завжди хорошо. Конкуренція – це двигун прогресу. Це конкуренція – це можливо швидко вирішувати будь-які проблеми. У нас цього немає. І тому ми з вами гинемо, і тому ситуація все погіршується і погіршується. І ви, я думаю, вже зрозуміли, що, про що я вам кажу. Так що давайте, дякую. Може, у нас вийде це зробити. Я сподіваюся, бо інакше не буде ніякої України і нас всіх не буде.